Учасниками сьогоднішнього поєдинку перейдемо до тих, хто вийшов з перших хвилин в обох команд. Тож бачимо перший небезпечний момент у спортивному комплексі «Королівка». Путівку до півфіналу виборюватимуть Коломийські Вовки та Франківська Галія. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, кладіть лайки для того, щоб не пропустити всі майбутні трансляції. І ось так у нас рахунок відкрито. Горбатий. Чи буде підбирання? Так, зберігають після контрольний м'яч ямничани, і Віталій Турчанський влучає у стійку. 1. І ось саме до цих шести команд доєднались Рибак та Фурнітура. Мав супер шанс для того, щоб Вихора відзначались Дам'ян Запорожан, Тарас Воронюк і, власне, Ярослав Савич. І ось подвоюють рахунок Рибак АСК. Обігрує суперника Філіпович. Передача на праву бровку і тут тягне м'яч у відчайдушному шпагаті. До сьогоднішнього матчу обидві команди підходять в доволі піднесеному настрої. І ось цей настрій ще й передається вболівальникам Рибака АСК на користь Рибака АСК. Перехоплює у нас Петровський. Петровський пробиває. І ось тут уже Олег Гордієвич. Знову кутовий, знову для ураганівців. Бойко пробиває, тягне м'яч Кучера. Номер 4, капітан команди Григорій Галіпчак. Номер 6 Станіслав Лебюк. Саме зараз він з м'ячем розвертається Лебюк. Пробиває Лебюк, і це хет-трик, друзі. І таким чином рахунок став 4-0 на користь Рибака АСК. Перший фол для Рибака АСК пробиває у нас. Перехоплює Лебюк. І тягне м'яч в один дотик Кучера. І що ж, друзі, Василь Кучера. До фінальної сирени залишається 6 хвилин 25 секунд. Ну, все ще може змінитися. Ось як зараз могло змінитися. Що зробить? І ось тут доволі так неприємний рикошет від запорожан. Пробиває Запорожан і тягне м'яч з верхньої дев'ятки воріт. Бачимо у Рибака також подвійну заміну. Ось один з них Олександр Цупер. Намагається довірно розіграти франківці. І ось змінюватись. І на майданчик виходить Дам'ян Запорожан. З'являється він в воротарській футболці. І зараз Запорожан мав супер шанс для того, щоб сквитати бодай один м'яч. За бокової Ураган. Клімчук.
Запорожан з м'ячем. Знову наважується на удар, і це. Так, це гол. Воронюк, знову Клімчук. Бачимо, поспішають дракони. Ось тут знайшов передачу Клімчук Запорожана. 2 секунди до завершення. І так, ніхто нікуди не буде поспішати. Отож, друзі, перший матч 1/4 фіналу Кубка області між командами Рибак АСК та Ураган-2 КФВ завершено. Рахунок зустрічі 5-1.